Час від часу як в області, так і в межах Хмельницького знаходять вибухонебезпечні знахідки часів Другої світової війни. Здебільшого повідомлення надходять від місцевих жителів або ж археологів. Так трапилося і цього разу. Двоє друзів в лісному масиві поблизу Хмельницького знайшли два артилерійських снаряди.
Гуляв зі своїм другом по лісі і знайшли розкопані боєприпаси. Ми позвонили так, от на місце прибули рятівники.
Прибувши на місце, рятувальники встановили той факт, що це снаряди радянських військ та ще не були у використанні. Фахівці кажуть, кожного року статистика виявлення небезпечних знахідок є дуже високою. Тільки у дві тисячі шістнадцятому таких виїздів також вистачало. Найбільше боєприпасів знаходять в обласному центрі.
Як свідчить статистика, на даний час, в минулому році, в дві тисячі минулому році по місту Хмельницькому було виявлено сімдесят вісім боєприпасів, на даний момент це сімдесят шість. По Хмельницькому району статистика трошки нижче. В минулому році було двадцять чотири боєприпаси, на даний час це вже десятий боєприпас.
Подальше завдання буде стояти вже за підрозділом піротехніків, які і будуть проводити обстеження місцевості, а в подальшому і знешкодження боєприпасів.
Фахівцями групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону дані боєприпаси будуть знешкоджені в спеціально відведеному для цього місці.
Як кажуть рятувальники, найбільш небезпечними є ті вибухові знахідки, що вже були вистрелені із канала ствола. Окрім виявлення цих предметів, рятувальники проводили і інформаційно-роз'яснювальну роботу.
Хочеться вкотре нагадати правила безпеки в даному випадку, якщо знаходяться такі вибухонебезпечні предмети. Це, по-перше, позвонити на службу порятунку сто один, по-друге, обгородити місце знахідки, не допускати оточуючих до цього місця і по можливості дочекатися приїзду фахівців або фахівців, які проводять ідентифікацію боєприпасу, або працівників Національної поліції.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».